Не покладатися на себе, любий мій брате, так необхідно в нашій боротьбі, що без цього, будь певен, не тільки не зможеш отримати бажаної перемоги, але й не встоїш навіть проти незначного нападу ворога. Закарбуй це глибоко в своєму умі і серці. З часу переступлень нашого прабатька ми, попри ослаблення своїх духовно-моральних сил, звичайно, маємо дуже високу думку про себе. Хоч щоденний досвід дуже болюче переконує нас у брехливості такої думки про себе, ми в незрозумілому самообмані не перестаємо вірити, що ми є щось і то щось важливе. Але ця наша духовна неміч, яка дуже важко помічається і усвідомлюється, є понад все інше в нас противна Богові, як перше породження нашого зосередження на собі, самолюбства і джерело, корінь і причина всіх пристрастей та всіх наших падінь. Вона зачиняє ті двері в умі чи в дусі, що тільки через них, звичайно, входить в нас благодать Божа, не даючи їй увійти всередину і замешкати в людині. Тому благодать і відступає від людини. Бо як вона може увійти для просвітлення і допомоги в ту людину, яка думає про себе, що вона є щось велике, що сама все знає і не потребує жодної сторонньої допомоги? Нехай Господь вирятує нас від такої люциферівської хвороби і пристрасті. Зарозумілих Бог суворо картає словами пророка: горе тим, хто у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні. Тому й апостол каже нам: не будьте зарозумілі на себе. Ненавидячи цю злу зарозумілість, Бог нічого так не любить і не бажає так бачити в нас, як щире усвідомлення нашої нікчемності і повну впевненість та відчуття, що найменше в нас добро в нашій природі, в нашому житті походить від Нього єдиного, як джерела всякого блага, і що від нас не може взяти початок жодне справжнє добро, ні добра думка, ні добре діло. Ось чому він сам і намагається насадити цей небесний паросток в серцях своїх улюблених друзів, збуджуючи в них бажання не цінити себе і утверджуючи бажання не надіятися на себе, деколи через благодатну дію і внутрішнє просвітлення, деколи зовнішніми ударами і скорботами, деколи несподіваними і майже непереборними спокусами, а деколи іншими способами, не завжди для нас зрозумілими. Однак, хоч це несподівання від себе чогось доброго і непокладання на себе є Боже в нас діло, ми зі свого боку повинні докладати всіх зусиль, щоб здобути такий настрій, робити все, що можемо і що нам під силу.
І я, мій брате, накреслю тобі тут 4 вправи, з допомогою яких при Божій допомозі можеш врешті виховати невіру в себе, тобто щоб ніколи ні в чому не надіятися на себе. Перше. Пізнай свою нікчемність і постійно тримай в думці те, що ти сам від себе не можеш робити ніякого добра, за яке міг би бути гідним Царства Небесного. Послухай, що кажуть богомудрі отці. Петро Дамаскин запевняє, що нічого немає кращого, як пізнати свою неміч і незнання, і немає нічого гіршого, як не усвідомлювати собі цього. Святий Максим Ісповідник вчить, що основа всякої чесноти – це пізнання людської немочі. Святий Йоанн Золотоустий стверджує, що тільки той найкраще себе знає, хто думає про себе, що він ніщо. Друге. У цій справі шукай допомоги у Бога через теплі й смиренні молитви, бо це є його дар. А якщо ти бажаєш отримати його, то насамперед тобі треба вкорінити в собі переконання, що ти не тільки не маєш про себе такої свідомості, але й здобувати її зовсім не можеш сам собою. Відтак, сміливо стань перед величчю Бога і твердо вір, що з безмежного свого милосердя Він конечно подарує тобі таке знання себе, коли і як Він знає. Не допускай навіть малого сумніву, що ти справді отримаєш це. Третє. Звикай завжди побоюватися за себе і боятися своїх численних ворогів, яких не можеш протиставитися навіть коротко. Бійся їх великого досвіду вести з нами боротьбу, їх великого лукавства і засідок, їх переображення в ангелів світла, їх численних підступів і тенет, які вони таємно ставлять на шляху твого життя в чеснотах. Четверте. Якщо впадеш в який-небудь гріх, якнайшвидше звертайся до думки про власну неміч. Зрештою, на те Бог і допустив твоє падіння, щоб ти краще пізнав свою слабкість і таким чином не тільки сам навчився погорджувати собою, але щоб захотів бути погордженим і іншими через неї. Знай, що без такого бажання в тобі неможливе відродження і вкорінення благодатного невір'я собі, на якому ґрунтується і бере початок істинне смирення, яке саме має основу в згаданому досвіді пізнання власного безсилля і безрезультатності надії на себе.
Із цього кожен бачить, наскільки необхідно для того, хто бажає стати причасником світла небесного, пізнати себе, і як до такого пізнання Божа доброта приводить гордих і самонадіяних з допомогою їх падінь, справедливо допускаючи їх впасти в той самий гріх, від якого, як вони вважають, є у змозі самі себе захоронити, щоб пізнали власну неміч і щоб більше не надіялися на себе як у цьому, так і в іншому випадку. Однак цей засіб, хоч дуже ефективний, але водночас і небезпечний. Бог застосовує це завжди лише тоді, коли всі інші засоби, легші і свобідніші, про які ми згадали, не приводять людину до самопізнання. Тільки тоді він допускає, щоб людина впала у гріхи, більші чи менші, відповідно до рівня її гордовитості, зарозумілості і самонадіяності. А де немає такої зарозумілості, там не буває і повчальних падінь. Тому, коли впадаєш у гріх, швидше звертайся думками до смиреного самопізнання і зневажливої думки про себе, і настирливою молитвою випроси Бога істинне світло для пізнання власної нікчемності та утвердження свого серця в ненадії на себе, щоб знову не впасти в той самий або ще тяжчий, спустошуючи твою душу гріх. Додам до цього, що не тільки коли хтось впаде в який-небудь гріх, але й коли підлягає якомусь нещастю, біді та скорботі, особливо тілесній хворобі, важкій і тривалій, має міць зрозуміти, що терпить це, аби прийти до самопізнання, усвідомлюючи свою неміч і смиритися. Зрештою, з цією метою і допускає Бог, щоб приходили до нас всілякі спокуси від диявола, від людей і від нашої зіпсованої природи. І святий Павло, бачивши цю ціль у спокусах, які нападали на нього в Азії, говорив: «Ми дійсно мали самі в собі присуд смерті, щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих». І ще додам: хто хоче пізнати свою неміч у власному житті, нехай той, не кажу багато днів, але хоч один день, поспостерігає за своїми думками, словами і ділами, про що думав, що говорив і що робив. Без сумніву, він побачить, що більша частина його думок, слів і діл були гріховні, нерозумні і погані. Такий досвід переконливо дасть йому зрозуміти, наскільки він недосконалий і немічний. І від такого розуміння, якщо він щиро бажає собі добра, дійде до відчуття, наскільки безглуздо надіятися на себе і чекати якогось добра від себе.